В тебе є якісь принципи, кого ти наймаєш чи кого ти не наймаєш на роботу?
Моя задача — це під час досить короткої розмови, досить короткої взаємодії зрозуміти, чи ця людина вона буде вирішувати питання, чи вона буде деліверити, те, що я називаю доставляти результат, чи вона не буде.
Нам удалося лише таке: це брати е, молодих людей, як правило, е, е, перший, другий курс магістратури, тобто п'ятий, шостий mm-hmm. курс університету, брати їх на практику, брати їх, е, для нас це багато, там по двадцять, по тридцять чоловік, і відбирати з них цих людей, і вирощувати. Всі наші керівники – це керівники, які виросли у нас всередині компанії. В нашу компанію взяти людину на роботу, з якою я не провів співбесіду, неможливо.
Головний принцип – це брати людей, які це вже робили. То я буду топити за work-life harmony, ніж за оці, там, я такий крутий, я працюю двадцять на сім. Тому що коли людина трудоголік, це тимчасова історія.
Вопрос принципиальный: хотите ли вы работать у нас и со мной? Вот отныне я буду формировать команду только таким способом. Меня больше интересует, насколько э, человек готов будет э, собрать со стола свой кусок пиццы, и чтобы ничего не осталось от него, да? Потому что мы разрезали на кусочки, если кто-то что-то свое не съест, значит, останутся куски, которые придется доедать мне.
Ми виглядаємо досить е, закритими. Шукаємо людей, для яких робота – це не, не ходити там працювати тільки за гроші, а в першу чергу хто е, шукає е, шляхи самореалізації, е, хто намагається робити цей світ і цю країну е, краще, щось змінювати.